Історію цю дивовижну подарував мені величний океан. Старий мудрець, він знає їх багато, а охоронцям таємниць у нього дикий ураган. Не розумію, чому до мене така милість. Я у житті величного нічого не зробив, но він мені під зорями, коли вже стало темно, політ кита легенду розповів. З глибин морських на Божий світ з'явилась велика гарна самка білого кита. Була як з космосу перлина, блистіла і всіх манила загадковістю вона. Звичайно, всі перед нею плавали, з води фонтани випускали, великі й маленькі, рівненькі й криві. Емоції так сильно нагрівались, що стало дуже тепло у воді. І тут до неї підпливає молоденький кіт. Подумав, може, мені красуні гарно заспівати? Найкраще від усіх я вмію це робити. Напевно, зможу білу королеву здивувати. Коли він заспівав, всі замовчали, а потім дуже голосно відверто реготали. Напевно, коли жаба квакає, то буде веселіше. На дні морському там співай, давай пливи туди скоріше. У китове серце увірвалась чорна ніч. Собою привела раптова ненависть, образу. Йому хотілося розбитися об темне дно, довів себе до розпачу і сказу. Він бив хвостом і піднімав пісок, кричав, а потім кіт затих і плакав. Такого болю він в житті не відчував. І з темрявою кіт тихесенько балакав. Що зверху трапилось, як ти упав на дно? Хто має полетіти, то всі цей шлях проходять. Не бійся дна, воно насправді як крило. Навчися правильно його надіти. Так спрут старий почав до нього говорити. Тобі щось треба тут знайти, а щось навіки полишити. Так зробиш, буде все гаразд. А якщо ні, залишишся на цьому дні навіки. Через свою гординю думав, що зможеш сходу заспівати.
У всіх закрутиться від твого співу голова, і від солодких оплесків заб'ється твоє серце, і далі з білою голубкою буде подорож твоя. Лише наполегла праця до твого таланту. І не жалій себе, бо дно тебе ковтне. Збирайся, ките, ми починаємо працювати, і ніч твоя у серці, як туман пройде. Кіт працював. Не було йому часу відпочивати. Зрідка уночі він підіймався вверх повітря, щоб набрати. Дивився він на зорі і про себе казав: докладу всіх зусиль, щоб гарно я співав. Йшов час, Спрут невтомно з ним займався. В одному щупальці він зошит з нотами тримав, а в другім рибку, а вона світила, щоб кит наш нотну грамоту читав. І ось одного дня Спрут поважно сказав: «Ну що, мій друже, я хочу дуже, щоб арію мені ти заспівав. Якщо вийде в тебе моя риба, вважай, що ти екзамен здав». Тут кіт почув, що зверху плаває багато риби. Він подивився Спруту в очі і наверх поплив. Спрут зітхнув: «Прощай, моя дитино», по-батьківськи його благословив. З морської глибини піднявся білий величезний кит. Він розпочав свій дивовижний і стрімкий політ. Його ніхто не взнав, а він, як янгол, в океані заспівав. Здавалося, що геть злилося небо із водою, на небосхилі проявились зорі, місяць з тонкою лозою. Коли він пісню доспівав, старенький Спрут із гордістю сказав, що сину, ти екзамен здав. Підплила біла самка, всі почали аплодувати і квіти гарні щедро дарувати. Мені дуже приємно, не зможу цього приховати, та це мене не зможе зупиняти. Переді мною відкрився цілий океан. Життя мені подарувало величезний дар. Про темне дно і вчителів не буду забувати. І в кожній пісні буду Бога вихваляти.